Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати про президентів України і про їх найбільшу зраду по відношенню до України. І починаємо ми з Леоніда Кравчука. Це був перший президент України, і, відповідно, це був перший шанс на нове життя. Тоді, в 91-му році, всі сподівалися, що при незалежній Україні настане розквіт цієї держави, настануть зміни, настане інше нове життя. Але замість відродження відбувся початок розграбування. І найбільша зрада Кравчука – це приватизація без правил, яка тоді відбулася. Мільярди доларів державної власності за копійки пішли в руки кількох майбутніх олігархів. І це був старт тієї мафіозної системи, яка працює і досі в Україні. Другий президент – це вже Леонід Кучма. Це той, хто обіцяв покращення вже сьогодні. Ще до Януковича він це обіцяв. І найбільша зрада Кучми – це справа Гонгадзе і касетний скандал. Коли на записах, оприлюднених у 2000 році, звучить голос, схожий на президента, який обговорює ліквідацію цього журналіста Георгія Гонгадзе. І це стало символом в Україні. Можна вбивати правду безкарно. Третій президент – це вже був Віктор Ющенко. А це була надія після помаранчевої революції. Але найбільша зрада Ющенка – це домовленості з тими, проти кого стояв Майдан. І він повернув у політику легітимність Януковича, підписавши з ним універсал національної єдності. І саме цей крок був квиток Януковичу до президентського крісла і прямий шлях до нової трагедії країни. І ось четвертий президент – це вже Віктор Янукович, або кримінал у костюмі. Найбільша зрада Януковича – це відмова від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом у 2013 році та розстріл Майдану. Понад 100 загиблих, тисячі поранених, а він втік до Росії. Залишивши після себе війну.